Привіт, криптани! Сьогодні шаблон для імпорту rabby wallet, ну і, власне, створення нового профілю вже з цим гаманцем. У нас шаблон має два режими: імпорт по сітці, імпорт по privatkey. Ну і далі список з проксями вказуєте. Також є можливість вказувати проксі прямо у файлах. Тобто, коли ви імпортуєте через сітки, от я згенерував тут сітку і privatkey від того самого гаманця. Тут у вас іде профіль, назва профілю, далі йде сітка, і через крапку з комою можна вказати проксі. От, там протокол, якщо це SOCKS, ну і прокся в будь-якому, власне, форматі. Ну, в форматі Zenki мається на увазі. Ну, я покажу без проксі. Якщо це, допустимо, по privatkey ви заходите, то теж крапка з комою. Тобто, якщо у вас вже є готові якісь гаманці, які ви юзали під конкретні проксі, то ви можете їх прив'язати цим шаблоном до тої проксі. Якщо ж вам у вас проксі рандомно йдуть, то ви просто в файл з проксями закидаєте проксі і все. І він сам шаблон автоматично, якщо не знайде проксі у вашому файлі з сітками і приватниками, то він візьме проксі з окремого списку. Так, ну в даному випадку у нас режим е, по privatkey. Ну, взявся privatkey і запускається профіль. Ну, у мене проксі немає, то він, власне, йде далі, встановлюється розширення. Е, так, версія в мене сім сім п'ять. Е, ну, взагалі треба тестити. Я пробував на інших версіях, на цій більш-менш стабільно працює. Часом не хоче встановлюватись розширення або не хоче активовуватись. Ну, це стандартні глюки зенки. От. Ну, власне, далі генерується пароль, вставляється privatkey. От, і, відповідно, ваш гаманець імпортується. Ну, це пустий гаманець тестовий. Ну і зберігається профіль. Ми можемо попробувати також через privatkey зробити. Ой, через сітку. Так, seed, окей. Ну, власне, той самий гаманець просто імпортується через сітку. Тут же як кому зручно, буває, що сіток немає, є тільки privatkey, якщо гаманці реєструвалися через сайт чи де ще там десь. То вибирайте, що вам зручно.
Пробував робити так, як багато хто каже, що типу через шлях от заходити на розширення і його там вже автоматизувати через веб, прямо на сайт, ну, типу на сторінці. Ну, чесно кажучи, або це просто версія така була, ну, на двох версіях пробував і, власне, там були проблеми і на тій, і на тій. Вилітали помилки. Тут сітка теж вставляється кодом, все разом вмикається перший гаманець і, ну, теж зберігається профіль. В принципі, по е, самих, ну, по самому архіві тут у вас профіля будуть зберігатись, profiles. Е, ну, error, в принципі, тут не буде, е, тому що в нас, е, коли ми йдемо по bad end, у нас е, просто перезберігається, а якщо це seed фраза, то вона додається в список seed фразами. Е, Якщо це і проксі також додається на всякий випадок, якщо вдруг у вас проксі бралися з файлу. От. Ну, якщо приватний, то теж приватник. І по кругу будете, буде працювати, поки ви собі всі гаманці не імпортуєте. Ну, це на випадок помилок. Тому error не буде, private key сюди кидаєте ключі, в проксі, якщо вони у вас не тут і не тут вказані, кидаєте проксі. Ну і, власне, буде шаблон і розширення.